Покровськ, від якого росіяни вже за кілька кілометрів, заклав у бюджет мільйони на туризм, куди ще підуть кошти. У США за добу три теракти. ГУР здійснив вдалу кібератаку на російську нафтову компанію та у Львові з'явилася вулиця Ірини Фаріон. У ефірі новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок і починаємо. Пошкоджений урядовий квартал, Нацбанк та є загиблі. Уже другу добу у Києві розбирають наслідки ворожої атаки 1 січня. Роботи не припинялися навіть уночі. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу. Горіла покрівля адмінбудівлі площею у 200 квадратних метрів. У висотці розбито кілька поверхів. Зараз у Печерському районі столиці продовжує працювати техніка. На місці перебуває наша кореспондентка Наталя Ткачук. Вона розповість більше, зокрема, і про наслідки російської атаки у інших районах Києва.
Замість феєрверків збиті російські дрони. Ранок нового року для жителів столиці розпочався з гучних вибухів. Росіяни атакували Україну понад сотнею ударних безпілотників. Будинок Національної спілки письменників України – історична будівля в самому центрі Києва. Одна із тих, яка зазнала руйнувань внаслідок російської атаки. У результаті падіння уламків безпілотників тут пошкоджено фасад будівлі, вилетіли майже усі вікна, зазнали руйнувань двері, стіни та стелі будинку. Аби ліквідувати наслідки російської атаки, працівники спілки письменників організували толоку. Допомагати розбирати руїни прийшли десятки небайдужих киян. Вони прибирають скло, заклеюють вікна плівкою та намагаються врятувати унікальні інтер'єрні елементи будівлі: ліпні стелі і карнізи, різьблені двері, кахляні груби та мармурові підвіконня. Загалом, за даними КМДА, у Печерському районі пошкоджені 250 квартир та 17 будівель. Серед них житлові будинки, офісні приміщення, освітній заклад, один із корпусів Національного банку України та комітети Верховної Ради. Для двох киян перший день нового року став останнім. Наталя Ткачук, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.
Загиблий у Мирнограді на Донеччині. Росіяни гатили по Курахівській та Гродівській громадах. У Костянтинівській пошкодили лінію електропередач. У Часовоярівській понівечили 6 приватних будинків та 2 багатоповерхівки. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Василівському району на Запоріжжі. Російські терористи поцілили 11 керованими авіабомбами по Степногірську. Внаслідок бомбардування зруйновано багатоповерхівку. Після 5 годин пошуків із-під руїн надзвичайники вилучили тіло загиблого. Загалом напередодні окупанти вгатили по 11 прифронтових містах та селах регіону майже 4 сотні разів. Поруйновано 11 житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
П'ятеро людей поранено у Херсоні. У Корабельному районі під обстріл ворога потрапила маршрутка. Пасажири дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення. А вночі окупанти із танка обстріляли село Михайлівка, знищили будинок культури. До лікарні звернулося двоє жителів Широкої Балки. На їхнє авто росіяни скинули вибухівку із дрона. На Харківщині у Куп'янську ворожий FPV-дрон влучив у автомобіль. Минулося без загиблих. У Богодухівському районі окупанти нанесли авіаударів керованими бомбами, пошкодили приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. У Козачій Лопані потрощили газову трубу. Безперервні бої по всій лінії фронту і втрата деяких позицій біля Часового Яру. Ні холод, ні новорічні дні не впливають на інтенсивність боїв на лінії розмежування. Українським оборонцям доводиться стримувати окупантів на усіх напрямках. Так, за останню добу зафіксовано 140 бойових зіткнень. Активні штурмові дії окупанти вели у районі Колісниківки, Нової Кругляківки, Лозової та Надії на Куп'янському напрямку, а також у напрямку Копанок, Тернів, Загризового та у Макіївці на Лиманському напрямку. Успіху не мали, пишуть у оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця». Чого не скажеш про Краматорський та Торецький напрямки. Там було знищено деякі наші позиції. Нині вживають заходів, щоб запобігти погіршенню тактичного становища, зазначають в ОСУВ «Хортиця». Ще одним гарячим напрямком залишається Покровськ. Там противник штурмує переважно без бронетехніки, тому стає доступною ціллю для наших оборонців. Утім, від цього ситуація не втрачає статус складно. Ворог зберігає військовий потенціал і наближається до міста уже на відстань у кілька кілометрів. Українські ракетні війська та артилерія уразили 4 райони зосередження особового складу та техніки росіян і 2 засоби протиповітряної оборони. Ну а ось так було знищено чимало квадроциклів російських недоштурмовиків, які вирішили не маскувати свій транспорт, а просто виставили його у досить помітний рівний ряд. Перемов із Росією не буде. Таку заяву зробив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Адже окупанти не заплатили, цитую, достатню ціну за розв'язання війни. Він наголосив, що розмови про переговори зараз – це ілюзія, оскільки РФ спершу має усвідомити наслідки своїх дій. Зараз у Кремлі вимагають фіксації своєї перемоги у війні проти України. Серед умов Путіна забрати Херсон і Запоріжжя, значно скоротити українську армію, а ще змусити нас відмовитися від НАТО. Подоляк впевнений, домовлятися із Росією можна лише тоді, коли у неї не буде ресурсів для продовження агресії. Агенти АТЕШ влаштували диверсію на російській залізниці біля ракетно-артилерійських складів у Тверській області. Цю ділянку шляху окупанти використовують для постачання на фронт боєприпасів із арсеналів. Йдеться, зокрема, про балістичні ракети «Іскандер», ракети «Точка У», снаряди для артилерії великого калібру та боєприпаси для РСЗВ, такі як «Смерч» та «Град», а також танкові та артилерійські снаряди. Через пошкодження залізниці, постачання боєприпасів та інших важливих ресурсів на передову для армії терористів РФ значно ускладнене. Хакери ГУР паралізували роботу «Лукойлу». Це нафтова компанія, що постачає паливо для російських окупаційних військ. Про це ТСН розповіли джерела у головному управлінні розвідки. Кібератака вивела із ладу ключові цифрові ресурси корпорації, у зв'язку із чим клієнти «Лукойл» не мали змоги здійснити оплату на АЗС через мобільний застосунок. Зачепило і смарт-термінали «Евотор», це так звані онлайн-каси. А відтак росіяни не могли відправляти через програму фінансові звіти, а ще купувати товари через збої у роботі платіжних систем. Кількість обурених відгуків у мережі лише зростає. Атакували гурівці і єдину систему цифрового маркування товарів «Чесний знак». Вона є важливою частиною контролю обігу продукції в Росії, тож ця кібератака була надзвичайно плідною і спричинила серйозних фінансових втрат у сфері ворожої торгівлі. Самовільне залишення частини – рішення, на яке наважуються деякі військові. Причини різні – складні сімейні обставини, непорозуміння із командирами чи відсутність ротації. Хоча за цей вчинок загрожує 10 років ув'язнення. До 1 січня у таких військових був шанс виправити ситуацію і повернутися до лав захисників. Історію тих, хто скористався цією нагодою, розповість Марічка Кужик.
Вечеря при свічах.
4 місяці в окопах, поранення, лікування, а далі самовільне залишення служби. Це історія 30-річного Данила Польченка.
Погане ставлення командирів через незадовільне, можна сказати, і забезпечення в деяких моментах, і через халатне відношення командирів до своїх якби обов'язків.
Данило Польченко з Херсонщини після окупації переїхав з сім'єю на захід України. Пішов служити у березні цього року. Спочатку водієм, потім командиром відділення, а згодом стрільцем. Був на найгарячіших напрямках Донеччини.
Деякі хлопці сиділи там вже по півроку, і за весь цей час, саме таке, саме мінімальне, це не перешивалися наші радіостанції. Тобто ворог, ми прекрасно знали, що ворог нас вже слухає. І якби командири до цього відносились, типу, ми не можемо, ми не знаємо. І через це і було і багато втрат, і двохсотих, і трьохсотих.
Почувши про закон, який дозволяє відновити службу, Данило знайшов бригаду, яка готова його прийняти, отримав рекомендаційний лист і звернувся до ДБР.
Цей варіант більш 100%, що ти попадеш туди, куди хочеш, тому що якщо піти через ВСП, тебе направляють в резервний батальйон, а там вже можуть тебе з нього направити куди завгодно.
На сайті Державного бюро розслідувань є гаряча лінія, куди військовослужбовець може звернутися в будь-який момент, тобто і вночі, і вдень.
Повернутися на службу хоче і 31-річний штурмовик Володимир. Каже, пішов у СЗЧ через надто коротку відпустку і тугу за родиною.
Мені давали відпуск 5 днів.
Ну, мені ж тільки 3 сутки треба було їхати додому, і мені цього було дуже мало. У мене сім'я молода, мама. І тому я вирішив вдома залишитись. Пройшло десь, може, місяць. Я планував вернутися, але не знав, яким чином, бо стаття була.
За законом, самовільне залишення військової частини може коштувати бійцям свободи, але тепер у тих, хто опинився в такій ситуації, з'явився шанс виправити це.
Закон справді працює цілодобово, і вдень, і вночі до нас звертаються військовослужбовці на гарячу лінію з проханням їх поновити на військову службу з отриманням всіх соціальних гарантій.
Від 29 листопада з початку дії закону понад 7 тисяч військових скористалися ним і повернулися на службу. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1.
Благоустрій, підтримка медіа, туризм і бібліотеки. Покровськ, до якого впритул підійшов ворог, розпланував бюджет на 2025 рік. Документ оприлюднили на офіційному сайті міської влади, затвердили кошторис 23 грудня. Отже, фінансові плани у влади на цей рік такі: 30 мільйонів гривень витратити на теплопостачання, якого, до слова, у Покровську зараз немає. Ще 34 мільйони підуть на благоустрій міста і трохи більше 37 мільйонів на запобігання стихійним лихам. 14 мільйонів заклала влада на підтримку ЗМІ. Шокують і інші статті видатків. Понад 21 мільйон гривень у Покровську хочуть витратити на туризм та культуру, 2 мільйони на бібліотеки і понад 5 мільйонів на музеї та будинки культури. І це при тому, що, за даними Deep State, росіянам залишилося до міста близько 3 кілометрів. Як вам такі плани фронтового міста? Чи здивували, як скажімо, нас? Напишіть свої коментарі під цим випуском. Не забувайте про важливість підписки та дзвіночка. Ну і повертаємося до новин. Теракт у новорічну ніч. У Сполучених Штатах розслідують напад, який забрав 15 життів. Моторошні події сталися у центрі Нового Орлеану. Автомобіль врізався у натовп людей, що святкували Новий рік. Після того звідти вийшов водій і почав стрілянину. Він встиг поранити 3,5 десятки людей, аж поки його ліквідували правоохоронці. Що відомо про нападника і чому поліція не виключає, цей теракт може бути пов'язаний з вибухом під готелем Трампа у Лас-Вегасі? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розповість.
Перші години після Нового року на Бурбон-стріт, центральній вулиці Нового Орлеана, натовп. Люди святкують, юрмляться біля барів, гуляють і геть не очікують нападу. Автомобіль врізається у натовп, звідти виходить водій і починає стрілянину.
Було чутно гуркіт і ревіння двигуна, а потім потужний гучний удар, а потім крики людей і розліт уламків, звук хрускоту металу і тіл.
На місце мчить поліція. Зрештою, під час перестрілки нападника ліквідують. На вулиці працюють медики. Поліція ідентифікує стрільця. Це громадянин США. Народжений в Америці 42-річний Шамсуддін Джабар. Він жив у штаті Техас, був колишнім військовим і мав гарну підготовку. Ці подробиці у зверненні до американців озвучує президент США Джо Байден.
The FBI also reported to me that mere hours before the attack, he posted videos on social media indicating that he was inspired by ISIS, expressing the desire to.
ФБР також повідомило мені, що буквально за кілька годин до нападу він розмістив у соціальних мережах відео, які свідчать про те, що він натхненний ІДІЛ, висловлював бажання вбивати.
Прапор угруповання «Ісламська держава», як згодом стає відомо, знайшли у машині нападника. А от неподалік від місця теракту виявили більше вибухівки, яку вдалося знешкодити. ФБР підозрює, що у чоловіка могли бути спільники.
We are working with our partners to investigate this as an act of terrorism.
Ми активно відпрацьовуємо всі зачіпки, щоб виявити можливих спільників підозрюваного.
We're aggressively running down all the leads to identify the possible subject's associates.
Ми працюємо над тим, щоб унеможливити подальшу загрозу. Ми не вважаємо, що Джаббар несе за це одноосібну відповідальність.
We're working to ensure that there is no further threat. We do not believe that
Тим часом у Лас-Вегасі відбувається ще один вибуховий інцидент. Перед одним з готелів мережі обраного президента Трампа злітає у повітря автомобіль «Тесла». Одна з останніх моделей виявляється нашпигованою феєрверками та пальним. Цього вистачає, щоб водій авто загинув на місці, а семеро людей на вулиці зазнали травм. У готелі Трампа евакуюють гостей та персонал.
Additionally, we're tracking the explosion of the Cybertruck outside the Trump Hotel in Las Vegas.
Ми відстежуємо вибух вантажівки біля готелю «Трамп» у Лас-Вегасі. Правоохоронні органи та розвідка також розслідують, зокрема, чи є якийсь можливий зв'язок із атакою в Новому Орлеані.
The law enforcement and the intelligence community are investigating this as well, including whether there's any possible connection.
Наразі нам поки що немає чого повідомити з цього приводу.
Тим часом Ілон Маск, соратник Трампа, відомий бізнесмен та власник бренду «Тесла», вважає, що інциденти пов'язані. Каже, обидва автомобілі, і той, що наїхав на перехожих, і той, що підірвали під готелем, орендували через один сервіс. Наразі ФБР розслідує, на кого могла бути спрямована атака у Вегасі – на бізнесмена Маска чи обраного президента США Дональда Трампа. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Розстріляв людей, а потім вкоротив собі віку. Чорногорія оговтується від наслідків жахливої стрілянини. У містечку Цетинє чоловік відкрив вогонь після конфлікту у барі. Зловмисника ідентифікували як 45-річного Ако Мартиновича. Він перебував у закладі протягом дня, а коли стався конфлікт, пішов додому і повернувся вже зі зброєю. У поліції кажуть, нападник вбив власника закладу, його дітей і членів родини. Потім продовжив стрілянину ще у трьох місцях. Загалом занапастив 12, зокрема і своїх родичів.
А коли його оточили правоохоронці, він застрелився. Поліція повідомляє, що Мартинович мав умовний термін за насильницьку поведінку та намагався оскаржити засудження за незаконне володіння зброєю. Влада Чорногорії оголосила жалобу, а уряд обіцяє обговорити можливість повної заборони на володіння зброєю. Вулицю імені Ірини Фаріон відкрили напередодні у Львові. Вона розташована у Галицькому районі міста. На відкриття зібралися родичі, друзі та багато пересічних містян. Ну а оскільки мовознавиця любила різдвяні традиції, відкриття вулиці її імені супроводжувала коляда у виконанні муніципального хору. За життя Ірина Фаріон була палкою громадською активісткою, створювала блоги про історію української мови та культури, закликала суспільство до українізації, була народною депутаткою сьомого скликання, доктором філологічних наук, викладала у Львівській політехніці. Ірину Фаріон було вбито 19 липня торік біля її будинку. Злочинець вистрелив у голову, після чого зник з місця події. Від поранення громадська діячка померла у лікарні, а за кілька днів поліція затримала підозрюваного у вбивстві студента із Дніпра. Якщо його провину доведуть за умисне вбивство, він може сісти довічно. Організаторів схеми незаконного перетину кордону затримали на Одещині. Це мешканці Подільського району. Клієнтів шукали через месенджери і вели їх пішки до межі із невизнаним Придністров'ям, оминаючи прикордонні пости та загони. Просили за послуги від 6 до 9 тисяч доларів. Організатора затримали на гарячому, коли він отримував гроші від клієнтів. Їх чоловік зустрів на вокзалі, проінструктував щодо маршруту та маскування. Ну а далі ухилянти мали вирушити до кордону, але натомість відправилися до поліції. Організатор схеми та двоє його спільників нині під вартою. 2 січня в Україні буде тепло, опадів сьогодні практично не очікують. Виняток хіба Закарпаття, де ймовірні дощ і сніг. На решті території буде сухо, максимальні градуси на півдні, там стовпчики термометрів піднімуться до плюс 12. У інших регіонах температура коливатиметься від 7 до 9 градусів, теж із плюсом. Вітер буде західний, рвучкий, часом до штормових поривів. Утім, майже весняне потепління, що прийшло в Україну, протримається недовго, ближче до вихідних похолоднішає. Ну а загалом погода у січні буде досить мінливою. А як вам така новорічна весна та потепління? Діліться думками у коментарях під цим випуском. Не забувайте про підписку, лайк та дзвіночок. І зустрінемося вже о 16:00. Бережіть себе. До зустрічі!